Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, підписчики каналу. Сьогодні у нас 22, вроді би 22 вересня, осіннє рівнодення, і ми беремо в Березному отакого Вольва. Вже я в Березному давно комбайнів не брав у хлопців тут. О, бачите, як їздять. <laughs> Подожди, подожди. Ще, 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 ще вперед. Хорош. Обзад не поїхав. Давай потихеньку. Давай. Ще таких швидких заїздів у мене не було. Молоді хлопці їздять скоро. Ну, чуть-чуть. Все, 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 все. Пока глуши. Заїхали, заїхали, заїхали дуже швидко. Зараз зав'яжемо, прив'яжемо, закріпимо. І будемо. Ну, що сказати, дорогі друзі, такої швидкої погрузки ще в мене не було. Молодий хлопець, він на ньому молотив на цьому комбайну. Оце вони продають свого. Заїхав дуже швидко. Відео ви бачили. Чи будете, хто буде, то будете бачити. Заїхали, продають комбайника такого Вольвіка свого. Вони собі купили другого комбайна. Вольвік, Вольвік. Щось він їх каже, був років з 8 уже. Січкарня на ньому. На рухомих ножах. Все. Все вже кругом, все вдосконалене, в ньому щось тут вони переробляли. Тут їх поломки завжди десь бувають, десь отут.
Отут на подшипники перероблено, і там скатна доска на подшипнику.
Отам. Отут перероблено на подшипники, і там ще якусь скатну доску зробили. Ну, хлопці ще будуть молотити їм довго. Десь завеземо його, я ще не знаю куди. Зараз по дорозі будемо ще не узнавати адресу.
Дорогі друзі, Костопольська об'їзна, таке, ну, кафе не кафе, такий ларочок, продають каву, ну, все, можна перекусити щось. Зустрів із Сарного евакуатора, Валера привіз, маном привіз машину, він спускає, не може спустити щось. Приїхав з Львова машиною, поламалась. Такий довгий ман в Сарнах є. Ми з Валерою познайомились. Перші дні війни возили ми на фронт для наших бійців техніку. Волонтерствували, скажімо так. Я тоді з Валерою познайомився. Машину я цю в Сарнах раніше бачив, але бачив да й бачив. А то вже ми з Валерою разом з військовими їздили. Так, трошки далі. Завозили їм техніку, це було ще десь березень місяць, мабуть. Я заїхав, взяв хот-дога, взяв каву. Бачу, Валера привіз. Каже, приїхав хлопець із Львова, чи звідки, вроді каже, з Львова, приїхав взяти машину, взяв, да й сам зламався. Привіз тут сервіс по мерседесах. Ну, в основному по мерседесах, по спринтерах. Приїхав Валера, привіз його сюди на ремонт. Ну, а ми продовжуємо. Ми вже на трасі, вже Костополь об'їхали. Продовжуємо далі. Друзі, проїжджаємо містечко чи саме те Гоща. Зараз побачимо, якщо вспіє камера, що у Валери є на стоянці. О, є. Є щось у Валери вже. 5 комбайнів стоїть. Ну що ж, дорогі друзі, підписчики каналу. Їду я вже, об'їзна дорога міста Житомира. Місцями дощ, місцями не дощ. Нема по дорозі, що такого знімати. Вже зараз вже ще до розгрузки залишилось кілометрів 80. Хочу, зараз 6 годин, начало 7, думаю, може ще трохи назад вернусь. Може, щоб і не ночувати десь у дорозі. Вроді невеликий рейс, я, звісно, трохи пізно виїхав. Я виїхав 3 години. З Березного. Зараз 6, проїхав я вже 230 кілометрів.
До розгрузки десь 315. Ну, я думаю, може, я ще встигну й додому. Там у нас далі блокпостів таких нема. Може, я ще встигну. Я трохи поспішаю цей раз, через те й не знімаю. Щоб вернутися додому. Недалекий рейс, вроді і ночувати. Ну, щоб не ночувати. Пізно сьогодні виїхав через те, що їздив у Рівне. Настроювали мені тахо. Вже в мене тахо, от все з карточкою. Все вже з маркіровками всіми. Заплатив 2500 гривень. Все попломбироване, все запущено. Чіп стоїть, все читає. Вже треба трошки їздити по тахо, бо є такий план, що може поїду за кордон, щоб не було тут порушень. Бо там кажуть, що дуже великий штраф. Ну, от така ситуація на сьогоднішній день. Хоча б ще завідна розгрузитися, щоб щось познімати. Хоча я останній раз розгружався і темно було, розгружав хлопцям комбайна. Ну, то нічого, нормально, може бути. Фонариком світив, знімав. Ну, так, видно. Ну і так, дорогі друзі, підписчики, прийшов час розгрузки. Вночі. Получилось, що почти вночі. Ну, я комбайна вже розв'язав, як скажем. Ну, давайте потихеньку. Хай йде. Має йти сам потихеньку, хай так. З тормозов знять його. Не йде. Не хоче з'їжджати. Побачиш, тут багато землі. Він його щось держить, він на чомусь стоїть. Так не може бути, що не йшов.
Це де в нас знаходиться це?
Його щось тримає. Десь якісь тормоза його тримають. О, щось там, ще раз, ще чуть, чи що. О, все, все, потихеньку йде. Потихеньку, потихеньку йде, йде, йде. Все, все, ще, далі, пускаємо, пускаємо. Чуть руля вправо, якби. Во, добре, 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 йде, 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 йде. Во, ще йде, йде, ще. Ще, пускайте, пускайте.
Ні, ні, пускайте, пускайте ще. Во-во-во-во, держить, держить. Стоять, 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 стоять. Стоять, тримайте, я зараз скажу. Все, вже не тормозять, хай збігає прямо на землю. Нема, дорогі друзі, фонарик розрядився. Отак ми з'їхали потихеньку вже ну, ще не геть темно. І зараз буде чоловік заводить та їхати додому. Така наша пройшла, скажімо, ночна вечірня розгрузочка Вольвіка. Не знаю, нічого не буде видно через те, що не горить фонарик. Вже розрядився, він тухне. Ну, всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал. А пока, всім пока.